Вісім шкідливих харчових звичок з радянських часів, які варто залишити в минулому. Салати не завжди корисно. Шуба, олів'є, крабовий – це часто калорійна бомба з майонезом та вуглеводами, а справжні овочі тим часом сумують в холодильнику. Макарони, пельмені, каша і ще шмат хліба – це зайві вуглеводи, які тілу не потрібні. Ми не живемо в часи голоду і не треба все їсти з хлібом. Чай лише з солоденьким, бо без нічого то не те. Щоденні цукерки, печиво – це зайві калорії і проблеми зі здоров'ям. Солодощі – це ок, але в межах двадцяти відсотків від калорійності. Харчування за розкладом. Триразове харчування – це не закон. Організму байдуже, скільки разів на день ти їси. Головне, скільки калорій і що саме. Снідати тільки кашею. Каша – це непогано, але не єдиний варіант. Сніданок може бути різноманітним і не менш корисним, немає сенсу обмежувати себе. Обід з трьох страв. Перше, друге, компот, ще й хліб. Це працювало, коли не було перекусів. Сьогодні можна їсти простіше і легше, і не залишатись голодним. Готувати на свята велику кількість страв. Раніше це було показником хазяйновитості. Тепер витрата часу, сил і зайві кілограми на свята, бо не можна викидати. Гості приходять не тільки їсти. Не роби зі свого шлунку смітник. Купувати продукти про запас. Потім ми ходимо, під'їдаємо, коли нам скучно, сумно чи просто захотілось. Плануй покупки. Не ходи голодним до магазину і не перетворюй холодильник на спокусу. Яка з цих звичок ще з тобою? Напиши в коментарях.